Ми вітаємо всіх учасників у нашій редакції. Як ви знаєте, ми провели конкурс «Моя добра справа». У нас було тринадцять учасників. Два дні в нас було голосування, де наші мешканці обирали переможця своїми вподобайками на наших сторінках в Фейсбуці «Степова зоря» та PETROPAVLIVKA City, також в телеграм-каналі. І от обирали, яка історія їм сподобається найбільше. Ми підготували для вас невеличкі подарунки від наших спонсорів. Це сертифікат на похід в Ігроленд в кафе «Пікнік», а також сертифікат на відвідування кафе «Капучино», де ви зможете посмакувати хот-догом і коктейлем. Також наша редакція особисто також підготувала для вас невеличкі і свого роду такі ексклюзивні подарунки. Це буде екоторбинка з солодощами. І також е, ось такі книжечки, вони є ексклюзивними, в одному тільки екземплярі. Продажу таких ніде більше немає, тому вони будуть тільки у вас. Так, тому давайте почнемо. Третє місце зайняли у нас учасники волонтерського руху «Сінокрафт об'єднує». Виходьте, будь ласочка, вітаємо вас. Це ваш диплом буде. Так, далі кожному по сертифікату. Тримай.
А дякую де?
Дякую.
Дякую.
Ви ще встигнете. Так, і також в Ігроленд тримайте.
Дякую.
І кожному по торбиночці, теж такі ексклюзивні.
Отак. Дякую теж.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Ще у вас подарунок. Так, і книжечка найголовніше. Дивіться, може якось разом вашому.
Ну да, будете приходити і читати. Або брати по очереді і читати.
Давайте фоточку їхньому.
По черзі. Я вдячні вам, і ми ж теж вам даруємо подаруночок. Ану, хтось із вас. Ану, вибирайте, який вам сподобається. Дивіться.
Давайте мені цей з квіточкою дуже подобається.
Давайте.
Ви завжди з подаруночками до нас.
Ага, да, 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 да.
Дякую дуже.
О, отакий ще.
Друге місце зайняв у нас Міхеєв Микита.
Друге місце.
Його сьогодні не буде, на жаль, але ми обов'язково подаруємо подаруночок йому, коли він завітає до нашої редакції.
Ага.
У нього була дуже чудова історія, бо він всі свої улюблені іграшки подарував діткам, яким взагалі нічим було грати. Так, і перше місце, дівчаточка, наші переможниці – це Марія Салій і подружка Варвара.
Молодці.
Зі своєю історією про врятованого котика ось ми підготували для кожної з вас по сертифікату, торбиночки.
На, подарунок.
І також, дивіться, може вам отак в сумочку я покладу сертифікати на Ігроленд.
Ось оцим переможцем.
Тримайте. І вона обрала ось таку також в одному екземплярі книжечку «Залізна евакуація».
А ми ще ще даруємо вам, ось дивіться, дівчата.
Ти.
Ось такі брілочки. А тобі он патріотичний який, бачиш, держи. Будь ласка.
Давайте ще раз поаплодуємо. Вони найбільше вподобайок набрали в наших соцмережах.
Молодці.
Дякуємо, дівчатка, проходьте. І переможні місця було три, але нам дуже сподобалась наша редакція, історія нашого наймолодшого учасника, йому лише один рік і три місяці, тому ми також вирішили нагородити його як симпатія від редакції, таким ось дипломчиком.
Ага.
Мама більше, може, візьме.
А мама сейчас поставила Никиту. Вот так.
О.
Так. Також ось такою книжечкою чудовою і сертифікатом на відвідання Ігроленду. Давай ти. Так, і обов'язково <laughs> давайте вже на цю сторону.
Давай.
Також.
Вот так.
Нікіта, дивись, дивись сюди.
Диви.
Щоб виріс отакий козак. О, диви, от так з чубом таким. І з...
Ми ще раз вітаємо всіх учасників. Ми дуже сподіваємось, що вас цей конкурс надихнув робити ще більше добрих справ. Тому ми чекаємо ваших історій, ваших фотографій чекаємо. Можете без будь-яких конкурсів нас- надсилати, приходити, розповідати в нашу редакцію. Давайте запрошую всіх на спільне фото.
А ще всі разом скажіть, що?
Дякую.
Дякую.
Дякуємо! Ну а як же? Такі подарунки суперові.
На здоров'я!